Зараз я повертаюсь до себе, до своєї жіночої природи. Мені не треба нічого доводити. Моє дихання м'яке, моє тіло розслаблене, моя присутність вже достатня. Я жінка, якій дають. Мені легко приймати. Мені приємно, коли про мене дбають. Я не зобов'язана, я просто дозволяю. Коли я щаслива, чоловік хоче зробити мене ще щасливішою. Коли я розслаблена, він хоче проявитись. Коли я приймаю, він стає більшим, сильнішим, бажанішим. Я не граю роль сильної, мені добре, але ще краще, коли поруч є хтось, хто хоче дати. Я дозволяю йому захотіти. Я не прошу, я не тисну, я просто є. І цього достатньо, щоб чоловік відчув. Я хочу дати їй. Я хочу зробити її день кращим. Я запрошення, а не вимога. Моє серце відкрито, мої очі ніжні, моє тіло як музика, моя жіночність як квітка, яку хочеться підтримати. І коли я йду у свій день, я не шукаю, не чекаю, я приймаю. І те, що мені потрібно, приходить легко, бо я жінка, якій дають.